Всім привіт! Сьогодні ми не будемо грати, як завжди. Сьогодні ми будемо проходити тести. Давайте так. Тест. Тест. Ой. <laughs> Не там написала, вибачте, будь ласка. Тести, яка ти шаурма. Боже, як я правильно пишу. Яка ви шаурма онлайн тест. Цікаво. <laughs> Пройти тест. Так, далі, далі, далі. Так. Понятно, що я кинув людину кота. Ви що? Питання. Якщо вам наступлять на ногу в транспорті, ви кинете в людину кота, ще би я не кинула в людину кота. Це конфіденційна інформація, що в мене нема пари, але це конфіденційна інформація. Як ви відноситесь до собак? Нейтрально. Собак — це друг людини. Люблю їх. Нейтрально, ну що, я собак боюся. Не то, що люблю, а боюсь. Як ви відноситесь до котів? Ну, окей, обожнюю їх. Угу. Яке тісто ви любите? Навіщо тісто, коли є м'ясо? Правильно, правильно. Ви поширите серед друзів пропуск питання. Мені цікаво, яка я шаурма. Яка я шаурма? Шаурма із сюрпризом, тобто з котом, чи що? Мене, я кіт тепер, уявляєте? І зараз кіт знімає вам відео. Навколо вас зникають представники котячих. Цікаво чому? Бо я їх їм на ранок, на обід і на вечір. Так, <laughs> так, давайте якісь інші ще тестики пройдемо. Давайте. Шаурма. Тест, який ти. Давайте. Знак зодіака. Зодіака. Овен, ну, знак зодіака, Терези мій. Коротше, нема знаків зодіака. Знак зодіака. А, ой, а я хотіла не Enter, а Delete натиснути. Так, так. Яка ти тварина? Тест, яка ти тварина, яка ти тварина, яка я тварина? Я цікава тварина. <laughs> На вечірках ви зазвичай у центрі уваги, тому що сміюсь найбільше. Ваш невдий друг поїхав до міста, у якому ви живете, але у вас так багато роботи, як ви вчините? Відкладу роботу та супроводжатиму друга, запрошу друга у кафе неподалік від моєї роботи, залишусь на роботі, пояснивши все другові. Оце.
Дальше. У кафе офіціантка розлила каву. Ви не розізлюсь, а вирішу ситуацію мирно, поскаржусь менеджерів. Ні, не розізлюсь. Який з цих висловів, на вашу думку, є А, між іншим, що я хотіла сказати. Ну, там не уточнили, чи на мене розльють той, тому все окей. Дальше. Який з цих висловів, на вашу думку, є праведним? Бог усе бачить, кожен за себе. Бог усе бачить. Понятно, що Бог усе бачить. Чи просили би ви друзів зустріти вас та підвести додому, коли ви повертаєтесь додому після подорожі? Ні, сама. На що я сім'ю попрошу? <laughs> Дальше. Чи вам легко подружитися з іншими? Так, я всім подобаюсь. Ні! Ні, а можна якось назад? Будь ласка. Шкода. Дальше. Ви побачили у парку дитину без батьків, яка плаче. Як ви вчините? Заспокою її та буду з нею, поки не вернуться батьки. Залишу дитину на працівнику парку і піду. Мені все одно. Ну, окей, оце от, я буду шукати з нею їхніх батьків. Ще одна історія на ціле життя. <laughs> Дальше. Ліфт, якого ви вже так довго чекаєте, нарешті приїхав, а всередині людина, яку ви ненавидите, як ви вчините? Все одно поїду у цьому ліфті, дочекаюсь наступного ліфта. Знаєте, я нікого не ненавиджу, я всіх люблю. Якому з варіантів ви би віддали перевагу, коли вам хочеться погуляти вночі? Покатаюсь на колесі огляду, піду у паб. Покатаюсь на колесі огляду. Дальше. Ви, як шеф, обираєте майбутнього працівника серед двох кандидатур, які є приблизно на одному рівні та по навичках, що обертатимете ви по зовнішності? Звісно, що ні. По навичкам. Ви і ваш друг, подруга закохалися у одну і ту ж <laughs> людину, яка в кінці кінців обирала не вас. Як ви вчините? Подумайте, ну і що, я не буду розпачати, я не здамся без бою. Понятно, що не здамся. Ну все, для мене їх не існує. Оце, я не буду розпачатись, ну хай живе собі мирно зі своїм чоловіком. Там. Чи хотіли би ви зайнятися яким-небудь волонтерством? Так. Я ведмідь.
Так, я знову тут, а чекайте, бо мені трошки перегорнулося. Дуже цікавий тест. І так, ви впевнені принципові захисники, але не тямущі. Що? Я не тя... Все, я на тест. Все. Все. Угу. Все, капець. Характер ведмедів визначається майже протилежним рисам. Їх товариська натура, потужня фігура та сильний характер вирізняються їх серед інших. Хоча ведмеді є спритними та розумними, та це я. Зазвичай вони досягають успіхів лише завдяки тиску свого характеру, рідко використовуючи весь свій розумовий потенціал у спілкуванні. Ведмедів домінує у розмову з напруженою цілеспрямованістю. Дуже цікаво. Так, а давайте останній тест, який ми сьогодні пройдемо. Яка в тебе сила? Сила. Тест, яка суперсила в тобі прихована. Дуже цікаво. Щас швиденько пройдемо. Яка суперсила в тобі прихована? О, давайте. Let's start. Let's start. Дальше. Ти повернулася з роботи пізно і вмираєш від голоду. Що робитимеш? Заскочу до найближчого кафе, куплю якусь шаурму чи фалафель, зберусь з силами і приготую щось вдома, замовлю піцу, вип'ю пива, перекушу чіпсами і ляжу спати. Куплю якусь шаурму. Піцу треба було казати за. Що це таке? З іншої країни привезеш магнітики, засмагу, купу книжок, валізу одягу, якийсь дрібний, але корисний сувенір. Дрібний, але корисний сувенір, бо з одягу я виросту рано чи пізно. Найприємніше відчуття — це сповіщення про те, що надійшла СБ. Я не знаю, що таке ЗП. Я не знаю, вибачте. А якщо я тупа, я не знаю. Я в п'ятий клас переходжу, яке ЗП. Впасти на м'якеньке ліжко після довгої прогулянки найкраще. Почути три звичайних слова від коханої людини. У мене нема коханої людини. Торкатися щойно підстриженого волосся, гладити муркаючого кота. Зразу вибираю це. Важкий вибір. Солоне, солодке.
Що це таке? Солодке. Я люблю солоденьке, але не все. <gasps> Чого він з мене сміється? Ти чого з мене смієшся? <laughs> Я з тебе так само посміюся, прийду над тобою вночі і буду сміятися, якщо ти спиш. Кого не любиш більше? Людей, що постійно скиглять, алкоголіків, наркоманів, родичів, які питають, коли ти вже одружишся, шахраїв, сектантів, алкоголів. Скільки тут ще запитань? То капець, в мене відео вже закінчується. Який кінець світу тебе влаштовує? Планету захоплять прибульці, землю затопить океан, величезна сила вибуху, якийсь кінець світу, ви чого? Нас зжере пластик. What? Так, знову тут, а вибачте, бо у мене обмеження 10 хвилин. Так от, який кінець світу тебе влаштовує? Знаєте, величезна сила вибуху, мені здається, або який кінець світу, ви чого? Ну, але тут питання, який кінець світу тебе влаштовує? Ну, типа, це питання не підходить сюди. Мені здається, що величезна сила вибуху, тому що ми не відчуємо то, що ми вмерли, ми зразу тинь, і нас нема. Швидше всього, що оце вот, але я не хочу ядерного удару, будь ласка, не треба мені того. Яке би питання від тебе почув твій кумир? Я думала, кумар. <laughs> Жодних питань, лише крики захоплення. Я ж не сплю. Можна з вами сфотографуватися. Попросила би порадити книжку. Нічого би не питала або почала нав'язувати бесіду. Тяжке питання. Можна сфотографуватися, швидше всього. Так. Далі. Я налякалась. Важкий вибір номер 2. Червоне, чорне. Чорне. Не пачки. <laughs> Так, хто я? Хто я? А по що ми дивилися? Ага, хто я? Янгольське терпіння. Ти з тих людей, які можуть відсидіти в черзі до кабінету лікаря декілька годин і не сказати жодного лайливого слова, навіть про себе, саме завдяки терпінню і залізній витримці. Ти переживаєш не найкращі моменти життя, долаєш труднощі і викликає захоплення в інших, не таких стриманих, як ти. А тест про що був? Тест, яка суперсила в тобі прихована. Мені сказала моя характеристика.
Що? Мені треба суперсилу. Може, якась вода, вогонь, вітер, що ще є, земля, я не знаю. Ніндзя дивився, той, хто робив усе, от, та подивися, ніндзя, такий мультик леговий, можна сказати. На нього лего випустили. Подивись, раджу. Треба, між іншим, подивитися. Ностальгія. Ой, ще мій друг має цілу коробку того ніндзя. Ой, боже, яка то радість. Ну і от яке моє лице. Ой. І от таке моє лице. Там. Окей, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. А на цьому відео закінчується. Всім па-па!